Про Бетаргін пам'ятаю. Ранок буде без похмілля.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Дуже переживаю за безпілотник, який летів на Москву і не долетів. Дуже сподіваюся, що його брати та посестри безпілотники таки подолають цей шлях і долетять туди, куди летів цей безпілотник. Будемо далі спостерігати за тим, як нафтопереробні заводи збивають безпілотники героїчно, а потім героїчно палають. Про це також сьогодні будемо говорити. Ну а наразі ми розпочнемо власне з того, що відбувається на фронті, з погроз Путіну Заходу, з того, що ми бачили вчора на параді Побєдобєсія, ну і, звичайно, з того, що бачите у нас в трансляції, з так званих заводів, секретних заводів з виробництва зброї. Про це написала газета «Ель Мундо» з посиланням на джерело в українській збройній промисловості. Вона сказала, що в Україні вже після початку повномасштабної війни з'явилася така мережа прихованих заводів, які виготовляють зброю, деякі з них під землею, але, звичайно, що ми б не хотіли, щоб про це знали, тому що, як повідомляє ще офіційний Київ, чимало з тих, хто на тих заводах працюють, деякі серед цих співробітників вже знаходили зрадників. Про це все поговоримо із нашим гостем Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, разом із нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, давайте розпочнемо, власне, із цих от підземних заводів. Ну, по-перше, добре, звичайно, що вони є, якщо вони є, тому що ми вже не вперше із вами також в ефірі говорили про те, що варто не лише покладатися на зброю наших партнерів і на допомогу від наших партнерів, а варто і самим щось виробляти. Крім того, ми пам'ятаємо, були заяви наших міжнародних партнерів, що вони готові разом із нами або на території України виготовляти боєприпаси. Це все окей, але питання в тому, як ви вважаєте, а чому зараз ця інформація, вона вийшла назовні? І якщо такі заводи є, то над чим ми працюємо там?
Ми працюємо в широкому спектрі можливостей, які у нас були раніше, а також розширюємо цей спектр. Це дуже важливо, тому що події, особливо в цьому році, з поведінкою наших союзників, найбільш потужного союзника, як Сполучені Штати, їх ця політична пауза, яка відповідним чином відобразилася на стані справ у нас на фронті, багато чому нас навчила. І ми зосереджуємося на своїх, своє є завжди своє. І Ми знаємо чітко, що нам потрібно. Ми в цьому напрямі розвиваємо свої потужності, можливості, спроможності. Хоча поки що, скажімо, щоб потреба, яка є до Сил оборони України, покривається вітчизняним воєнно-промисловим комплексом, ну, було до 10, зараз вже більше якби відсотків по аналізу закордонних джерел. І вага, ми бачимо, дуже велика в цьому наших союзників. Крім того, відомо, що підприємства, які у нас є, вони постійно розвідуються різними видами розвідки російської і намагаються наносити удари для того, щоб перервати. Більше того, останні удари по енергетиці, які ми бачимо, вони в першу чергу спрямовані на те, щоб підірвати нашу економіку взагалі, а в першу чергу, опять-таки, зруйнувати роботу підприємств воєнно-промислового комплексу, ну і, безумовно, морально-психологічний тиск за рахунок цього на наших громадян, тобто зірвати комунальне забезпечення життєдіяльності наших громадян. Тому на Бога надійся, а сам не плашай. І в цьому сенсі ми розвиваємося, хоча досить не так швидко, як хотілося би. Використовуємо в тому числі і старі приміщення, споруди, тому що це дозволяє швидко відновити. Але питання в тому, що все це треба прикривати з точки зору протиповітряної, протиракетної оборони. Тобто це така складна широкоспектральне завдання і по налагодженню цього виробництва, і по прикриттю з повітря діяльності цих наших цього виробництва. Наприклад, по боєприпасам ми виробляємо боєприпаси радянських калібрів, а також почали засвоювати натівські, ну, з меншого калібра 60 мм, і почали виробляти і боєприпаси, і сам міномет. Він дуже важливий. Це зброя якби з окопа, де вона корисна і під час оборони, і під час наступальних дій. Тому розвиток є, але питання в масштабуванні. І ми пам'ятаємо, з яким ресурсною державою ми маємо справу в протистоянні.
Ну, але якщо ми говоримо про масштаби, я вже десь бачила на просторах інтернету таке, знаєте, російське бінго, вірніше, бінго російських НПЗ. Так, там цілий список російських НПЗ і червоно позначено те, скільки НПЗ вже горить після прильоту українських безпілотників. От, власне, коли ми говоримо про масштабування, коли ми говоримо про нашу власну зброю, і коли ми говоримо про наші успіхи, то давайте згадаємо, що сьогодні знову горів черговий НПЗ, ще один безпілотник не долетів до Москви, тобто наші безпілотники літають і літають дуже успішно, і дуже успішно і красиво після них все горить. А як це зараз, пане Ігоре, чи відчутні ось ці пожежі і вибухи на російських НПЗ на фронті? Чи якось це позначилося на полі бою?
Так, ну не так швидко і глибоко, як нам би хотілося би, але процес пішов. Як кажуть, важливо вже різні оцінки до 14-15% порушень, які відбуваються на цінах, особливо на бензин. Якщо з дизпаливом там ситуація у них краще, незважаючи на поки ще такого роду дії, нанесення ударів по цим. А ще стосується бензину, це вже відчувається, і він потрохи зростає, його є дефіцит, вони намагаються шукати, де закупляти, ну там скрите, закрите, наприклад, в Казахстані спочатку закупляють, потім закрили це, шукають. І це вже такий важливий симптом для того, щоб охарактеризувати наші дії як те, що ми на вірному шляху, товариші росіяни. Ми це знаємо, відчуваємо. Історія війн говорить про це, що об'єкти, скажімо, такого плану енергетичні, по паливу, принципові по заводам, які виробляють озброєння російським, по літакам і ракетам, де вони знаходяться, на аеродромах, на заводах, на сховищах. І приклади такої є. А щоб це відбувалося, треба відповідні засоби. На минулу добу довели в Башкирії відстань дій наших ударних безпілотних апаратів, баражируючих боєприпасів, якщо бути точніше, була біля 1500 кілометрів. Тобто зовсім недавно озвучили, там півроку тому, що ми перейшли на максимум по дальності 1000 кілометрів, а вже наносимо удари 1500 кілометрів. І тобто ця от тріада така, баражуючі боєприпаси, безпілотні ударні, ракетна програма здійснюється не так швидко, у нас не так багато, тут треба масштабування і реалізація. Це по-друге. Третє, дії наших спеціальних структур, загонів від Головного управління розвідки, від СБУ, від Сил спеціальних операцій. І чим далі, тим більше ми бачимо, масштабно розповсюджується діяльність, в тому числі по території країни-агресора, де знаходяться ці абсолютно законні, згідно міжнародних правил ведення війни, об'єктів, по якому треба наносити удари, незважаючи на всі там чиїсь погляди відносно, як це може десь на когось повпливати на виборчу кампанію, тому що у нас не політиканські ігрища, а війна широкомасштабна, війна екзистенційна для України. Ми так чітко це уявляємо і працюємо з союзниками, щоб вони прониклись теж такого роду сприйняттям цієї війни, а не відхилялись там на півроку від, скажімо, дійсної і енергійної допомоги Україні.
Ну, справді, ці півроку зробили величезну паузу і дуже погану послугу українській армії, українським збройним силам України. Лише зараз деякі військові кажуть, що зараз можна вже стріляти майже цілий день, тому що підвозять боєприпаси, до того вони їх економили. Власне, про погрози Заходу, і от ми про НПЗ також згадали, ми ж пам'ятаємо, що наші міжнародні партнери спочатку казали, не треба, мовляв, бити по російським НПЗ, а потім, після того, як ми все рівно били по російським НПЗ, ми почали чути загрози погрози від Росії, тільки Росія почала погрожувати знову Заходу. Ми пам'ятаємо, як вона погрожувала Великобританії, казала, що вона буде наносити удар у відповідь, тільки дуже смішно, бо вона сказала, що буде знищувати зброю їхню на нашому полі бою. Так ось, вчора знову про погрози йшлося. Путін під час ось цього побєдобєсія почав погрожувати Заходу ядерною зброєю. І я нагадаю, що це відбулося лише за добу після оголошення про навчання із відпрацюванням застосування тактичної ядерної зброї. Це буде відбуватися біля кордонів України. Так само приєднається туди і Лукашенко. Він показав штурмовики Су-25, які начебто пристосовані для ядерних авіабомб. Хоча, якщо там придивитися на відео, то там заблюрили зовсім не те, що має нести ядерну авіабомбу. Чому знову Путін згадав про ось ці погрози і для чого знову нагнітання це він почав використовувати?
Ну, два основних напрями тиску на керівництво наших союзників, тому що на наше керівництво вряд чи це впливає, вони бачать неефективно, а там, ну, є політики, які, ну, сприймають все це, незважаючи, що це третій вік тільки широкомасштабної війни, а ми воюємо взагалі з 2014 року. Тому ми бачимо, що незважаючи на такі потуги, напрям, а перший – це ескалація, а другий – застосування ядерної зброї, зброї масового знищення, Тому що там була хімічна зброя з боку росіян, вони, на жаль, продовжують порушити міжнародні правила, застосовувати. Це було там під Ізюмом, це було, значить, в Маріуполі, ну, в інших містах, де вони це роблять, застосування хімічної зброї, як зброї масового знищення чи впливу. Але все ж більше це саме ядерний напрям, і він розкладається на два. Тобто стратегічне, про яке ви говорили, інформаційно доводили те, що погрожував, що у них є, але давайте згадаємо, це що, якась новина? Що це змінює, що вони там, ну, якісь комплекси сучасні доводять, але цей потенціал є у них, у американців, у китайців, французів, англійців, деяких інших країн. І тут він нічого не дає, він розуміє, що точно, що ядерну стратегічно це не стільки проти України, це, значить, тиск на інші країни, що от Третя світова війна, все ж. Тому, а йому потрібно безпосередньо зараз вплив тут уже на ці події, які відбуваються в цій війні в Україні. І тому, значить, і періодично він то брудна бомба, то Запорізька атомна станція, ну, весь час видумують навколо нього фахівці, він ставить завдання і він щось намагається новеньке. І це стосується тактичної ядерної зброї. Так я хочу сказати, як командир колись полку зенітно-ракетної бригади, в яких були ракети з ядерними боєголовками, що такого роду навчання з тактичної ядерної зброї проводиться щомісяця з цими підрозділами, де вони є, і в цілому з цією частиною, з точки зору управління. Щомісяця. Це не нове, це у них продовжується з радянських часів, коли ми цим займалися при наявності цього озброєння, яке, на жаль, було подаровано, значить, тим же росіянам не тільки ядерна зброя, але і стратегічна зброя, яку, до речі, вони зараз застосовують, і Ту-22М3, і, відповідно, ракети. Таким чином, тут розпорядилось наше керівництво, безумовно, під тиском, під ПЕС, але це велика помилка стратегічного порядку, ми зараз це відчуваємо. Так от тепер треба просто уявити, що вони роблять щомісяця і робили все це, але треба показати, і тому, ну, якщо декілька частин об'єднати в навчання, де є ця ядерна зброя, і тренувати, тому що там треба декілька етапів дій, сховища, окремо сховище є для ядерних бойових, подати на пускові установки, якщо це ракетна зброя, от я по зеніт-ракетну кажу, ну, чи ракетні комплекси у них «Іскандер».
Потім це одна команда проходить, і це не автоматично з чемоданчика, яку там, це в стратегічній зброї це стосується, а там система паролів, кодів, які...
Так, це цілий ланцюг наказів, можна сказати.
Так, потім на пускову установку дозвіл перший, потім дозвіл на введення коду, який розблокує застосування цієї ядерної боєголовки. І третя команда – це дозвіл на застосування вже безпосередньо. І це робиться чи поступово, чи одночасно зразу приходить, значить, сигнал трьох цих етапів, що треба підряд їх проводити і їх застосовувати. Ну так це робиться, я ще раз підкреслю, щомісяця, і тому що нове додати не додається. Але пропаганда навколо цього і подача, безумовно, звертає увагу, і треба роз'яснювати і в нас громадянам, не всі уявляють і представляють це, і доводити, і працювати в цьому сенсі з своїми союзниками. Безумовно, у них воєнні і експерти, той же Остін, Браун, генерали американські, європейські, вони знають і уявляють, розвідки працюють, що це таке. Але ж Путін потужні кошти вкладає награбовані з усього світу, нафти, газу в пропаганду, і в тому числі, щоб апологети його по світу, по країнам, європейським країнам і взагалі по світу доводили зовсім інше, що це чергова червона риса, яку ніяк не треба перетинати. А тут треба згадати, що заводилися, я вже не кажу, джавеліни і стінгери на початку війни нам передавалися, і він, значить, от не були, але згадаємо просто гаубиці, три сімерки, які поставлялися, і там була риса, і потім танки, потім зараз самольоти, і зараз, а зараз взагалі комплекси. Бачите, він не знає, як його обклали, і він всередині огризається з усіх сторін. Тому що і французькі війська з литовцями, з поляками, з іншими заявлені, і британський дозвіл на застосування зброї, вот, і всі такого роду ініціативи, значить, і F-16, які от-от, і вони не знають, що придумати, саме завели. А чому це з F-16 таким чином оцінка? А тому що невнятно квьола відповідь американців на те, коли вони завели ядерну зброю якби в Білорусь. Не було реакції, він пішов далі. Не буде сил проти сил проти його дій, і він буде просуватися вперед. Я не знаю, що ще треба американцям, щоб навчитися відповідній реакції. Вже ж висновки треба робити із півроку паузи, із такої поведінки, тим паче, що з ядерною зброєю. А він це відслідковує, він досвідчений На четверть майже сторіччя, який править такою країною і авторитарний, він підчистив все, що можна у себе в країні, і, значить, хоче війти в історію не тільки своєї країни, а і світової, як такий воїтель, ну, збиратель земель, ну і так далі. Це стара історія, плохо він закінчить, але це зовсім інше. Так що в воєнній сфері навколо ядерної от такого роду обставини, які треба знати і мати на увазі.
Мені байдуже, як він закінчить. Хотілося, щоб гірше, ніж погано, і хотілося, щоб це було швидше. Пане Ігоре, дякую вам. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.